Дивись, якась фюз-машина. А, я знаю, що це за фюз-машина. А що я маю сюди поставити? Давай підемо і поставимо, подивимося, що в нас випаде з цієї фюз-машини. А, так я ж і базу повинен оновлювати. А, тут даже так. Ого. А що в мене для цього має бути? Тобто в мене має бути 1 мільйон. Ну, в мене немає 1 мільйона. І в мене мають бути оці бомбіні гузіні. <laughs> Ну слухай, мені подобається. Став лайк, якщо тобі теж подобається. Чого ти такий живучий? Ей, я тобі наваляю. Я тобі наваляю битою. Ти куди йдеш вообще? О? Ти куди йдеш? На жаль, я не зможу йому наваляти і зняти йому ХП. О! В смислі? Це як так? Як я сюди залетів взагалі? Ей! А у нас з тобою є гангстер Футера, і він дає більше, ніж цей олень. Тому, як то кажуть, замінюємо твого однокласника. <laughs> Так, а тут скільки дають? 187 в секунду. Ні, ну я обов'язково повинен його змінити. І замінюємо з тобою його на генгсту. Давай замінюємо, тому що, ну, цей дає набагато більше, це вигідніше.